Під'їжджаємо вже до поля. Люди нас вже чекають, а ми трішки запізнюємося. Ну, з бочками швидко не поїдеш. Тим більше з таким возом, щоб їх ніде не уложить. Блядь, воз так скрипить, що аж я пугаюся. Доброго дня, дорогі друзі, глядачі і просто гості нашого каналу. Сьогодні ми розпочинаємо трішки новий контент на нашому каналі. Це все ж е, стосується агро, тільки не картопля буде, а тепер у нас буде капуста. От я сижу на прицепі. Тут у нас три куба води. Ми вчора набрали водички. І будемо сьогодні висаджувати розсаду капусти Агресор. Сьогодні зранку я виорав гектар поля. Е, приїхали ми там із сажалкою. Покажемо, яким ми методом будемо нарізати рядки, як будемо вносити добриво, ну і яким же способом ми будемо її висаджувати, як будемо поливати, це буде сьогодні у відео. Е, купили ми сорок тисяч насінин капусти Агресор, виростили розсаду. Також покажемо, яка в нас розсада. План-, плануємо засіяти десь біля гектара землі, плюс-мінус. Добриво Яраміла у нас вже закінчилося, то ми взяли вже по місцю ось таке добриво. Не знаю, яке воно буде. Якесь супер-агро. ен пе ка чотирнадцять вісімнадцять вісімнадцять. Збагачене сіркою. Зараз покажу, яке воно тут є. Ну, схоже на нітрамофоску. Десь будемо вносити в районі триста кілограмів на гектар.
Отак у нас відбувається процес посадки. Сьогодні зранку я виорав це поле гектар, і потім по пораді мого нашого доброго знайомого ми замість того, щоб нарізати рядочки культиватором, нам посовітували заправити добриво в сажалку і зняти задні е, плужки на, на сажалці на самій, і передніми е, ралами цими написати рядочки, і туди буде сипатися добриво. А ми планували так: виорати, розтрусити лійкою добриво, заволочити, а потім культиватором нарізати рядки. Так ми і е, прибираємо ці дві ненужні роботи, це розкидання і культивування. І так гарно плюс-мінус виходить. Ну, сьогодні ми вже так будемо садити, а на завтра я ще зафрезую, щоб не, не було глишок і людям удобній буде садити і це. Ну, і отак у нас виходить. Така у нас капусточка агресор. Оп. Оп, в такому вона зараз плюс-мінус у нас стані. Ось тут. Коріннячко таке. Це, так сказати, для нас нова культура, так що ми навчаємося. Якщо щось ми робимо не так, то посовітуйте, як правильніше. І взагалі буду радий будь-якій пораді дільній. Ну так, поки працюємо далі, буде що розповісти, то ще раз, <laughs> так сказати, включуся.
У нас працює десять чоловік, кожен виконує свою роботу. Два чоловіка йде поливає перед висадкою, чотири чоловіки йдуть, розложують розсаду і чотири чоловіки її висаджують. Кожен на своєму місці. Поливаємо ми, е, водичку вчора набрали три бочки, три куба набрали. І виливаємо за допомогою струмочків, які приводимо, так сказати, у дійство за допомогою генератора. Думали, щоб самотьоком, але там напор слабий, то довго поливати. То ми вирішили, що беремо з собою генератор, заправляємо його, заводимо, підключаємо струмочки і так поливаємо. Ну, хлопців добре все виходить. Закінчили поливати, там на генераторі рычажок клац, вода перестала литися. І все вони добре, поки, на мою думку, справляються. Молодці. Схема посадки у нас ширина міжряддя шістдесят вісім, так як ми і картошку садили, думали на шістдесят два, але, але там, куди плужки вставляються на шістдесят два, болти позаржавлювали. Не зміг я їх відкрутити. Ну, я б та зміг їх відкрутити, тільки часу б на це пішло. Потрібно було це все заранше робити, але не, не вийшло. Так, значить, міжряддя шістдесят вісім, а в рядку приблизно від сорока до сорока п'ятдесят, можливо, до шістдесяти. Ну, люди ж на глаз садять. Ну, я думаю, десь в районі п'ятдесяти, можливо, трішки менше. Потім висчитаємо, яка там у нас густота у нас вийде.
Ну, поки працюємо так. Моя робота нарізати рядочки і переїжджати з водою. <laughs> Поки рядочки нарізані, контролюю, коли переїжджати. Вечеря в полі, не обід, а вечеря. Так, що мені тут дружинонька любенька привезла? М-м, картопелька, ну ще не молода. <laughs> М'ясце, помідорчики, огурочки, редісочка з, з власного городу.
Сальце.
Дякую. Бо, блін, такі два рази бистренько, як утка, перехопив сьогодні.
Приємного.
Дякую. М-м-м. Оце воно. Сальце генеральське. Так, завершився у нас перший день висадки розсади. Вдалося нам за шість годин приблизно висадити тридцять шість рядків стометрових. Приблизно на рядок у нас влазить двісті штук, двісті розсадин. Ну, перший день, так сказати, у нас розкачка, то з водою були затримки, <clears throat> то з тим, то з тим, і що я сам на тракторі і по воду, і переїхати з водою, і рядки написати, рядки наперед не пишемо, бо трактором по роліжі воду возимо, <clears throat> щоб не затопкувати рядки. Ну, а так, в принципі, для першого дня, для розкачки вийшло у нас двадцять п'ять соток. Думаю, завтра до тридцяти соток ми зробимо. Знову завтра в обід збираємось і працюємо до вечора. От десь ми накопали, нам приблизно накопали шість тисяч розсадин.
І пішло у нас на це шість кубів води. Грубо говоря, літра води на одну розсадину. Ну, так як і нам радили приблизно. Так що до завтра. Завтра знову нас чекає багато праці, потрібно домовитися з людиною ще за одну бочку або взяти в оренду пару кубів, ще один прицеп, щоб не було затримки. А то, що я не, я не думав, що так вода буде розходитися. Ми половину висадили, вода закінчилась. Поки я з'їздив, води набрав, час пройшов, люди сиділи, чекали. Також за цей би час ми б п'ять соток би посадили капусти. Ну, це нічого, перший день притерлись, що да як, завтра буде трішки веселіше. Так що до завтра. Агроном провіряє, який розход води. Заглядає щось там у бочку. Підсчитаємо, скільки води розійшлось, скільки приблизно стебел висадили ми, яка площа, міжряддя і в рядку. Ну і, соответственно, яка густота. Туди до самого кінця чорного у нас капуста. Ну і от ми доходимо крайні два рядочки. І процес посадки на цьому завершений. Зараз підведемо підсумки деякі. Ну от і все. Закінчили посадочку капусти. Будемо чекати хорошої для неї погоди. Ну, не вийшло в мене відразу після висадки розсади відзняти закінчення, так сказати, висновки якісь підвести, підсумки. То я приїхав сюди на другий день. Ось такий вона має стан на другий день. Погода зараз у нас тут фу, сопутствує розсаді. Невеличкі дощики проходять, ночі теплі, днем не дуже жарко. От, по... Висадили ми сто тридцять шість рядків.
Е, міжряддя у нас вийшло десь у середньому сімдесят, можливо, навіть трішки більше, бо стики між проходами, е, саме там, де я трактором воду провозив, як ось ширше, чим ось оце міжряддя, ширше, чим оце. Тут на шістдесят вісім, а тут, можливо, може й на сімдесят п'ять. То в нас в середньому десь вийшло, як посчитати, наш гектар, там без двох соток гектар, дев'яносто вісім соток, там поділити, то виходить десь сімдесят три міжряддя у нас середнє. У рядку, рядки у нас стометрові, виходить десь двісті — двісті десять розсадин, так сказати, одиниць. І в середньому у нас на ге-, майже гектар, ну, грубо на гектар двадцять вісім тисяч штук пішло. Така у нас густота. Не знаю, хто цим, е, займається. Можливо, нам підкаже, чи це густо, чи не густо. <clears throat> От. Тепер будемо дивитися за ни-, за її станом. Інсектициди, фунгіциди і таке інше. Оце такий стан перший день, другий день висадки. Ніби тьфу-тьфу, лежачих майже не видно. Ага, ось. Є якась така, ну, ніби тримається. І ось одна засохла. Ну, мабуть, із-за того, що отут я заїжджав також трактором з водою і натопкав, і потім рядки писав, і у тверде, може, садили, чи стебло зламали. Ну, я так підозрюю, що там зламане стебло. А там Бог знає. Ну, оце така та, що ми в перший день. Гарненько. Я перший раз цим займаюсь, то мені <laughs> сподобалось. Не знаю, як воно буде далі. В принципі, є кому підказати, що робити з нею, чим пирскати і так далі.
Тож не знаю, яке там відео ми склепаємо до кучі. Цікаве воно буде чи не цікаве. В планах було знімати щось кожен день, але то в дружини не виходило мені допомогти. А то, коли вона мені допомагала, то вона <laughs> їздила на тракторі. Двома тракторами їздили по воду. А, за воду забув сказати. В середньому у нас пішло води за чотири дні десь двадцять чотири куби. Десь по шість кубів у день ми виливали. Люди працювали в середньому по п'ять-шість годин у день. Ну от, за майже двадцять чотири години робочих ми посадили гектар розсади капусти агресора. Також там потрошку передають дощі ближче до вихідних. То... А, хоч хотів спитати. От, ну, у нас капельного поливу не буде. Вже будемо надіятись на погоду. Е, після висадки капусту поливають чи ні? От, допустим, хто без каплі там також вирощує. <clears throat> Дехто каже, що потрібно поливати, дехто каже ні. Ну, в принципі, нам, я думаю, не потрібно її поливати. О, бо ніби погода непогана, ми її непогано пролили перед висадкою, і плюс чорнозем не так вологу втрачає. <clears throat> Ну і тепер будемо прощатися. Дякую за перегляд. Кажу ж, не знаю, що там за відео вийшло, добре чи не добре. Ну, тож, вибачайте, дуже мало часу. Я <clears throat> з одного на інший трактор пригаю, то рядки нарізаю, то воду привожу на одним, потім їду по воду на другим. Ну, а так воно все кувирком. Так що дякую за перегляд. Всім добра, до побачення.